Житло в оренду на розхват. У серпні-вересні кількість бажаючих зняти квартиру у столиці виросла вдвічі, підраховують фахівці. Традиційно восени на ринку дефіцит пропозицій через наплив студентів та заробітчан. Найпопулярніші – економ-варіанти.
Однокомнатная квартира, спальный район, они наиболее ходовые на рынке и обычно не ввиду своей более доступной стоимости. И, конечно, спрос на них наиболее высокий.
Ажіотаж на ринку спровокував зростання цін. За останні кілька місяців в столиці вони підскочили приблизно на 40%, підраховують аналітики. Середня вартість місячної оренди однокімнатної квартири у Києві складає 5-6 тисяч, двокімнатної – 7-8. Приблизно на тисячу дорожче обійдеться трикімнатна квартира. Це так званий покращений економ-клас, тобто ремонт косметичний, проте побутової техніки повний комплект. На плечі орендаря покладають і оплату комунальних послуг. Така ж ситуація спостерігається й у інших великих містах України. Попри це, фахівці запевняють, вартість орендованого житла значно нижча, ніж минулого року.
Дохід на сьогоднішній день не зростає в гривню людей. І оце головний чинник того, що відбувається на ринку. Люди не можуть платити в гривні більше. Та істерика, яка була в серпні 14-го, коли там Донецькі приїхали, да? Пам'ятаєте, тоді сумасшедші, да, тоді погнали ціни. Зараз ми повернулися до рівня 13-го року і поки зафіксувалися.
Вже до середини жовтня фахівці прогнозують спад ажіотажу. На ринку збільшиться кількість пропозицій і ціни почнуть трохи падати. Орендодавці йтимуть на поступки й враховуючи зростання вартості комуналки під час опалювального сезону.